Адміністрація президента Байдена дозволила використовувати американську зброю дванадцятій бригаді спеціального призначення «Азов», яка входить до Національної гвардії України, і також знято заборону навчань від американських інструкторів. Цю інформацію «Голосу Америки» підтвердили у Державному департаменті США. В бригаді також це підтвердили. Там кажуть, що отримання американської зброї не лише підвищить боєздатність підрозділу, а й збереже життя і здоров'я особового складу.
Співробітники посольства США в Україні підтвердили, що дванадцята бригада спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України пройшла перевірку, яка передбачена законодавством США і має право на отримання допомоги від Сполучених Штатів Америки у сфері безпеки. Це стало результатом тривалої та кропіткої роботи, яку військовослужбовці «Азову» систематично вели в площині боротьби з успішними результатами діяльності російської пропаганди.
Біля десяти років військові Азову не могли користуватися зброєю та іншою допомогою у межах пакетів військової допомоги США, а також брати участь у навчаннях від Сполучених Штатів. Це відбувалося через закон, закон Ліхі за іменем автора. Він забороняє уряду США використовувати кошти для допомоги іноземним підрозділам, якщо є інформація про причетність цього підрозділу до вчинення грубих порушень прав людини. «Голос Америки» пише, що Держдеп провів спеціальну перевірку і не знайшов доказів грубих порушень прав людини, скоєних бригадою «Азов». Там також наголосили, що російська дезінформація активно працювала над дискредитацією бригади Нацгвардії «Азов». У російських державних медіа з початку агресії Росії проти України Азов називали фашистським і нацистським угрупованням. Ну і в Росії вже також відреагували на цей дозвіл. У Кремлі його розкритикували. Речник Путіна Дмитро Пєсков заявив, що це рішення є вкрай негативним і свідчить, за його словами, про те, що Вашингтон не зупиниться ні перед чим у своїх спробах завдати шкоди Росії. Це була цитата. Я нагадаю, що батальйон «Азов» був створений у травні дві тисячі чотирнадцятого року у Бердянську як підрозділ патрульної служби міліції особового призначення. У чотирнадцятому році його реорганізували у полк міліції особлив-, особливого призначення М В С, а з лютого двадцять третього року «Азов» став дванадцятою бригадою спеціального призначення Нацгвардії України. «Азов» був однією з центральних сил оборони Маріуполя. За даними Асоціації родин захисників Азовсталі, у російському полоні перебувають більше дев'ятисот військовослужбовців з Азову. Детальніше про це говоримо далі. У нас гість, позивний «Джедай», головний медичний інструктор дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов». Вітаю в нашому ефірі, дякую, що долучилися.
Доброго ранку.
Розкажіть деталі, які, звісно, хочеться знати глядачам, чи вже вам передали американську зброю, чи якщо ні, коли очікуєте на це?
А, дивіться, ми маємо чітко розуміти, що між дозволом і фактичною поставкою може пройти певний час, можливо, навіть довгий. Це великі логістичні процеси, але дозвіл вже отриманий, заборони всі знято, перевірки пройдено, тому це вже перший доволі суттєвий і найважливіший крок в цьому напрямку.
А чи можете розказати деталі, як, власне, відбувалася ця перевірка? Що шукали, хто проводив цю перевірку?
Ну, почнемо з того, що таке взагалі закон Ліхі, ви вже загалом сказали, вони а, забороняють уряду США надавати а, допомогу в сфері оборони, власне, підрозділам, проти яких є докази вчинення а, там порушення прав людини, якісь військові злочини і так далі. Власне, це вони перевіряли, і сам факт зняття цієї заборони а, говорить про те, що Азов не вчиняв військових злочинів, що ми не проводили дії, які порушують права людини. Тобто у нас все добре. Їх цікавила загалом трансформація підрозділу, як він, власне, з сотні відчайдухів, серед яких не мали люди військового освіти, військового досвіду, і вони, власне, творили надефективну систему, яка показує доволі непогані організаційні процеси, показує доволі непогані результати на полі бою, як взагалі це відбулося. Також їх цікавить законодавче, звісно, поле, бо російська пропаганда, маємо визнати, вона була доволі ефективна в цьому плані, і ми, наш підрозділ завжди вони показували як якусь банду нелегалів там і так далі. Ну, таке. Тому важливо було показати, що Азов весь цей час існує в законодавчому полі України, він є в системі Національної гвардії України. Відповідно, ми підпорядковуємося всій е, горизонталі, вертикалі е, прийняття рішень, відповідальності, субординації і так далі. Ми є і були завжди в абсолютно чіткому закон, законодавчому полі України. Е, також цікавили внутрішні процеси, як побудована субординація, комунікація, прийняття рішень, взагалі сама дисципліна в підрозділі. По багатьом рокам спілкування з іноземними спеціалістами, там колегами, ну, їх дуже, дуже дивувало, як це все працює, бо це, ну, ну об'єктивно, це унікальний підрозділ. А, ну, власне, і також їх цікавило перехід, процес переходу на стандарти НАТО. Це те, про що ми багато років говоримо, а ну, поки багато хто говорить, ми це все просто робили і реалізовували. І доволі, доволі успішно, ми можемо чітко про це сказати, абсолютно чи чесними перед самим собою, перш за все, що ну да, це все дійсно працює, ми ці всі речі впровадили.
Джедай, розкажіть, скільки часу тривала перевірка і як це було? Це було інтерв'ю, чи там виїздили, можливо, ці спеціалісти на фронт, чи вони як вони зсередини вивчали цю ситуацію?
Та ні, ну це ж ми говоримо про процеси, які не обов'язково <laughs> мають якогось представника, який приходить там і журнал обліку перевіряє. Ні, це все дуже глобальні і дуже серйозні речі. Перевірка відбувалася на багатьох рівнях. Над цим ми працюємо вже дуже багато років в інформаційному полі, спілкуючись так з різними представниками західної військової науки і представників різних підрозділів. Тобто ця історія має дуже, дуже, дуже давній термін, і ось нарешті вона має успіхи.
Розкажіть, хто, можливо, вів ці комунікації від влади, чи допомагали західні партнери якимось чином налагодити цю комунікацію? Наприклад, от Борис Джонсон, з яким нещодавно бійці Азову зустрічалися, чи адвокатував він, можливо, питання Азову для американців?
Так, в тому числі він. Дивіться, це ж ми, це ж питання геополітики, це навіть не військове питання, це, це геополітика, тому тут включалися і військові зв'язки, і офіційні зв'язки там між міністерствами, і з, з точки зору держави також були намагання вивчити цю проблему, бо, ну, бо вона, ну, вона не має якоїсь підґрунтя реальної. Ну, як, власне, довела перевірка.
А як зараз це зняття заборони, воно посилить Азов? Що ви очікуєте, що ви плануєте, як прораховуєте ситуацію?
А, дивіться, окрім озброєння, яке, звісно, набагато якісніше, ніж те, яким наш підрозділ зараз працює, це в абсолютній більшості просто радянське озброєння, але, тим не менше, ми доволі ефективно ним працюємо, змінили підходи до його використання, там, тактику використання. Ну і це показує доволі непогану ефективність. Якщо в нас з'явиться більш сучасне, точне, технологічне озброєння, ну просто виросте якість виконання бойової задачі. Ну, це ж, як знаєте, там ходити на рибалку з палкою і шнурком, і з нормальним спінінгом. Ну, очевидно, якість і результативність просто від цього виросте. Перше. Друге, окрім фізичного, власне, як факту озброєння, нам стала доступна західна наука. Нещодавно був доволі неприємний такий кричущий випадок, коли нашим хірургам заборонили їхати за кордон на програму, яка фінансується США, ну, от, власне, до, до прийняття зняття цієї заборони. Тобто одна справа давати зброю, інша справа навчати людей, хірургів, які на фронті буквально прямо зараз вони знаходяться в зоні бойових дій, і цих людей не допустили на навчання. Зараз ці всі заборони впали, і у нас є доступ до західної науки. Це доволі непогано. Це підвищить якість виконання наших бойових задач.
Чи можна сказати, що ось це зняття заборони, воно от повністю міняє ситуацію довкола Азова для міжнародних партнерів, тому що ми знаємо російські наративи і знаємо, як в Росії негативно сприйняли взагалі цей факт. Так? Чи цієї, з цим зняттям вдасться просто все те, що Росія роками там говорила про Азов, можливо, і в пропагандистських цілях, чи вдасться це не просто, знаєте, ну таким чином побороти, скажімо так, чи вже легше буде комунікація з іншими, можливо, країнами?
Дивіться, як вже, як я вже казав, ми над цим працюємо вже дуже багато років на дуже різних рівнях, і те, що ми бачимо, це лише результат роботи. Ми багато спілкуємося і спілкувалися з іноземними колегами, і були доволі цікаві моменти, коли ми там зустрічались з різними представниками там і політичних кругів, там представниками посольств і так далі. Ну і якби починали репрезентувати свій підрозділ, і людина мені каже: зупинись, ми знаємо, хто ви, ми знаємо, хто є хто, тож не переживай, вам не потрібно там відбілювати свою репутацію, ми знаємо, хто ви такі. Тож все нормально, давай розмовляти про справи. Ми над цим працюємо дуже давно, і багато західних наших колег знають про ефективність нашого підрозділу, знають, що е, російська пропаганда доволі ефективно, ну, скажімо так, зіпсувала нам репутацію, ну це факт, але, власне, ми цю історію побороли. Тому західні колеги, вони давно вже знають, хто є хто. І це дуже, ну да, і по факту це змінює ставлення до нашого підрозділу, коли ми з ними комунікуємо. От ми в минулому році були на міжнародній конференції, там були, були представники одного з найелітніших підрозділів армії США, на якій, ну, поки наш підрозділ формувався, ще був молодий, ну, ми на них дивилися як на певну рольову модель, прагнули бути такими ж класними. І тут ми з ними зустрілися. І після того, як, наприклад, ми там дали презентацію про організацію оборони в Маріуполі, там про медичну евакуацію в Маріуполі, їх ставлення з доволі зверху змінило.
Дякую, дякую. Позивний «Джедай», головний медичний інструктор дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов». Говорили ми про зняття заборони користуватися зброєю США.